Колись я могла просто стояти, обійнявши кохану людину. Довго, без слів, просто притулившись, знаючи, що я в безпеці. У тому мовчанні було все: любов, ніжність, тиша, що лікує. І знаєш, мені було так добре. Здавалося, що світ зупинявся в тій миті. Обійми – це не просто дотик. Обійми – це коли душа шепоче: я тут, я тебе люблю, я з тобою. Можливо, сьогодні тобі теж бракує таких обіймів, але вони можуть зігрівати навіть крізь час. Кого тобі найбільше хочеться обійняти просто зараз? Поділися. Можливо, твої слова зігріють чиєсь серце.